Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Ось ця жовта красунечка нещодавно була в одному з моїх оглядів вересневого цвітіння орхідей. Але ж сталася неочікувана прикрість. Я її полила декілька днів тому. Сьогодні дивлюся, вона в мене стоїть на підвіконні, і бачу ось це. Ось такий жовтий один листочок, і жовтий другий листочок. І жовтизна це дуже швидко поширюється. Це буквально, це ще, мені здається, за ніч сталося. Мені здається, що вчора цього не було. І ось це обрізане, коли вона відривається, так немов обрізане, це є ознака хвороби. Ну що ж, буває і таке. Ось так вона тепер виглядає. Я зняла два листочки. Дивлюся на шию. Важко наразі ще визначити, ніби шия ще наразі ціла, але те, що вона в собі має якусь хворобу, можливо, це якийсь фузаріоз, це без сумніву. Ось коренева система гарна, полита. Коренева система не перелита, тому що я вже мала такий випадок схожий, мені писали однозначно залито. Ні, не залито. У мене є багато орхідей. Я орхідеї доглядаю вже декілька років. Найстарші мої орхідеї взагалі, я вже казала, 14 років, і вона ще досі живе. Так що на рахунок перелито це не може бути. Це інфекція, це хвороба. Сьогодні будемо її проливати, але не тими препаратами, що традиційно я використовую. Я розповідала, що я використовую Магнікур Energy, що я використовую Максим, якийсь топаз застосовувала. Сьогодні ми візьмемо, так би мовити, важку артилерію. Фундазол. Фундазол – це є системний фунгіцид для захисту від хвороб. Це є потужний препарат.
Його не варто використовувати з профілактичною метою. Цей препарат у багатьох країнах заборонений. Він є досить токсичний. Тому, якщо ви працюєте з цим препаратом, обов'язково треба мати рукавиці. Старайтеся не оприскувати рослину у закритому приміщенні. Якщо ви молода жінка, яка хоче бути мамою, чи вже вагітна, не потрібно цим застосовувати, користуватися цим препаратом. Дівчата, жодна орхідея не вартує нашого здоров'я. У 90-х роках в Америці, в одному з штатів, був навіть судовий процес, тому що вагітна жінка, яка десь працювала в якомусь фермерському господарстві, чи де вона працювала, і працювала саме з цим препаратом, у неї дитятко народилося без ока. Було визнано, що виною цього нещастя є саме фундазол, тобто діюча речовина беноміл, тут навіть написано беноміл. І він спровокував ось таку біду. Тому ще раз, мені можуть сказати, так, я оприскую, все нормально. Ви оприскуєте чи користуєтеся, ви оприскуєте раз, два, 5, 10. А як відреагує ваш організм на 11-й раз, невідомо. Тому бажано для профілактики цим не користуватися. Крім того, цей фундазол ще має таку особливість, що рослинка до нього звикає. Робиться резистентність грибків і бактерій, грибків, власне, на яких цей беноміл впливає. Тому ще раз кажу, це крайній засіб, коли треба лікувати рослину. В даному випадку в мене цей випадок, тому я обов'язково зараз покажу, що я робитиму далі. Отже, беру препарат, відрізаю його. Він має мати ще, ось бачите, ще в одному пакетику, пакетику, пакетику. Так його трошки туди стрясти. Насипемо трошечки цього препарату. Ну, отак десь. Я думаю, що тут буде грам на літру. Отже, я вже розвела, беру рукавиці, беру ватний диск І обов'язково повитираю листочки. Цей препарат одразу всотується, він попадає в клітини і діє. Його не треба змивати. Ось тут особливо хочу основу витерти. Тобто навіть не витерти, а дати якомога більше цього препарату, щоб насотала рослинка. Тут головне завдання підлити кореневу систему, залишити десь на хвилин 20, щоб рослинка вібрала коріннячком цей препарат. Ось тут, при основі. Ще раз нагадую, що якщо ви користувалися цим препаратом, розводили в посуді, в банці, бажано цю банку вже не використовувати для харчів, або ж дуже добре мити, стерилізувати, щоб цей препарат не зашкодив. І для любителів домашніх тваринок будьте обережні, коли працюєте з цим препаратом, щоб не було біля вас котиків, собачок, рибок і бджілок. Отже, я його залишаю ось так. Я думаю, 20 хвилин вистачить. Отже, минуло 20 хвилин, 25 навіть тримала я. Зливаю цей фунгіцид, фундазол. Ось така красуня була. Вона ще є, вона ще квітне. Ще одне. Орхолюби стверджують, що після застосування цього фундазолу може бути деяке гальмування у рості орхідеї. Але в даному випадку просто вибирати не доводиться, тому що орхідею треба рятувати. По ідеї, якщо би вона відтряслася. Кажу, якщо, тому що всяке буває, то звідси Мали би піти молоді корінці, і потім згодом її можна омолодити. Ну, ще що буде, то буде. Будемо сподіватися на краще. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, якщо відео корисне, ставте вподобайки. До нових зустрічей!